РЕМАРКА на заяви. 1. Президент Трамп має дані Агентства національної безпеки та Центральне розвідувальне управління щодо реального рейтингу Зеленського. Станом на зараз він становить 29,6% і є найбільшим в Україні, окрім Залужного. 2. Президент США має звіт держсекретара Рубіо по підсумках переговорів у СА та його рекомендацію не проводити найближчим часом зустріч з Путіним тому, що той не має наміру приставати на будь-які компроміси. 3. Президент Трамп має звіти Нацрозвідки США, Агентство національної безпеки та Центральне розвідувальне управління, всі вони зазначають, що Путін не збирається полишати спроб знищення України і розглядає вибори у ній як спосіб дестабілізувати країну та досягнути своїх цілей невійськовим способом. І після всього цього він робить заяви, які йому вочевидь продиктував Путін через членів своєї делегації. Ціль відома – змінити дурного, але впертого у відстоюванні інтересів України Зеленського на договорібельну маріонетку Кремля і з нею підписати путінські хотілки. Президент Трамп не слухає нікого, як і в перший строк свого президентства. Президент Трамп вважає виключно себе носієм істини у останній інстанції. Поки ще ми маємо виключно його заяви, дій проти України немає, постачання зброї з США до України не припинялося. Раджу всім пропускати заяви Трампа повз вуха, вони будуть змінюватися не один і не два рази. Для орієнтування слідкуйте за заявами членів його команди, яка відповідає за Україну, Келлога, Уолца і в першу чергу Рубіо, які будуть потім правильно трактувати неоднозначні заяви президента США. Ну і щоби два рази ноги не топтати. Мені закинули звинувачення у зв'язку з тим, що я заявив про готовність Франції вести в Україну свій миротворчий контингент, типу Макрон заявив, що не веде в Україну свої війська. Читайте, люди, очами, а не дупою. Президент Франції заявив, що не відправить війська для участі у бойових діях проти Росії, ані пару з вуст він не казав про післявоєнний контингент. Ще раз кажу, заспокойтеся. Хотілки Путіна та Трампа залишаться хотілками. Життя все розставить на свої місця. Перемир'я заради виборів буде скоріш за все укладено. А далі справа за нами. Та за Європою. Політика Трампа призведе США до страшних потрясінь і до втрати впливу у світі. Дарма я контракт підписував, треба йти на пенсію.